Що цікавого в місті Канни? Продовження моїх відео. Після проведення абсолютно фантастичного дня в цьому містечку маленькому, я не очікувала, тому що коли я їхала в Ніццу, у мене були, напевно, завищені такі очікування, і я від Ніцци навпаки була більш розочарована. Тобто мені це місто здалося просто схоже на Париж, де грязні вулиці, пляж, до речі, не піщаний, а з камінням. І я не скажу, що це було дуже приємно заходити в воду і не тримати навіть баланс. То тут фантастичні пляжі, фантастичні умови для того, щоб відчути себе жінкою, тому що тут нереально класні магазини, починаючи від люксових, закінчуючи самими звичайними, де можна знайти на будь-який бюджет, абсолютно на будь-який бюджет. Дуже гарна косметика, дуже якісна косметика, як для обличчя, так і для волосся. Тобто я повертаюся в Норвегію з закупленими косметичними засобами, щось, напевно, <laughs> краще викину з одягу, але привезу з собою догляд за волоссям і за шкірою. Дуже рекомендую. Я думаю, що кожен в цьому місті знайде собі і по коштам житло, і по такому настрою. Те, що тут є де відпочити, є де провести гарний час, подивитися, це абсолютно однозначно. Стара частина міста взагалі вражаюча. Це просто на кожному кроці це інсталяції для фотосесії, це без перебільшення. Тому мені дуже сподобалося, я рекомендую. Ось навіть проїжджає автобус, ну просто вирвір мистецтва. Тобто тут є і сучасні картини галереї, тут є і звичайні музеї. На кожен, я думаю, смак знайдеться те місце, де ви зможете провести час.